Чи потрібен Ужгороду «Ужгород»? Один із найвідоміших кінотеатрів Закарпаття більше 10 років тому припинив своє існування. Молоде покоління пам'ятає його трохи гірше, а от старше і досі з ностальгією згадує про цей заклад. Однак не всім відомо, ким і коли побудований цей кінотеатр та які перші фільми там показували. Про все це розкаже Ольга Блонська.
У книзі Петра Сови, першого повоєнного мера Ужгорода, ми знайшли цікаві відомості про історію кіно у місті над Ужем. Її автор зазначив, перше кіно тут показували у 1911 році. Сеанси проходили в залі Корони. Згодом їх почали проводити у міському театрі, нинішньому Ляльковому. Однак найпопулярнішим місцем став кінотеатр «Ужгород». В історії цього закладу чимало білих плям. Зокрема, і досі достеменно невідомо, у якому році він був побудований.
Є і відомості про те, що його в 27-му році почали, 1927-му почали будувати, а є відомості, що тільки в 1930-му, в 32-му закінчили.
Про що мовчить кінотеатр «Ужгород»? Аби заповнити білі плями в історії цього закладу, ми навідалися до бібліотеки Закарпатського краєзнавчого музею. У польському довіднику за 1933 рік вказано, що вартість будівництва цього закладу складала 5 мільйонів 300 тисяч корун. У Державному архіві Закарпатської області міститься інформація, що архітектором Ужгородського кінотеатру був Людвіг Аушлагер.
Він вважається кошицьким архітектором. І в Кошицях він збудував ортодоксальну синагогу, він збудував теж кінотеатр їхній.
Мистецтвознавці зазначають, фасад будівлі кінотеатру є класикою німецького конструктивізму течії Баухаус. Принципи цього напрямку в архітектурі – це геометризм, раціональна доцільність та лаконічність форм.
Ну, до цих нюансів належить, наприклад, вікна і простінки між вікнами, які були. По-друге, сам вхід, двері, чудесні двері, ну, в стилі функціоналізму тогочасного чеського, і ці колони вхідні добре облицьовані травертином. Ну, зрештою, там був розкішний вхід і фоє.
На ті часи це був великий комплекс, тільки площа кінозали 500 квадратних метрів і розрахована на 510 глядацьких місць. Серед постійних глядачів у кінотеатрі була донька ужгородського мера Петра Сови Світлана Совіна. За її словами, вже у 1934 році це був дуже популярний світський заклад, який завжди відвідувало багато людей.
Вона розповідала, що в 34-му році вона приходила сюди на перші сеанси. Зранку тут показували діснеївські мультфільми, першого Мікі Мауса, Білосніжку і інші. Ввечері показували фільми з зірками світового кіно, тоді Грета Гарбо, Марлен Дітрих.
За радянських часів кіно поставили на службу ідеології, пригадує Арпад Добош, більш відомий ужгородцям як дядя Арпі. У свої 75 він пам'ятає про кінотеатр «Ужгород» усе, адже пропрацював там кіномеханіком не один рік. Чоловік розповідає, перед тим, як демонструвати новий фільм, його спершу переглядало партійне керівництво.
Был план для Ужгорода, значит, показать 8 фильмов за месяц нашу отечественную кинематографию. Вторая категория была соцстран. Значит, 3-4 фильма должно было быть. Болгария, Болгарфильм, или там венгерский Панония киностудия, или чешская Барандов киностудия. Третья категория, значит, только разрешала за месяц 4 фильма иностранных. Это мог быть английский фильм, американский фильм, ну и французский, там Бельмондо, и вот эти, знаете, такое.
З 2000-х років в історії кінотеатру почався заплутаний період. Що там відбувалося насправді, важко розібратися. Зрозуміло одне – така важлива пам'ятка, як кінотеатр «Ужгород», заслуговує на існування. І хто знає, може, двері цієї будівлі врешті відкриються для поціновувачів наймолодшого з усіх мистецтв.